Привіт! Мене звати Аделіна Богданова, мені 14 років, і я з міста Києва, але наразі я проживаю у Німеччині біля Дюссельдорфу. Моє хобі – це танці, акторська майстерність та малювання. Акторською майстерністю я займаюся з 5 років. Спочатку я була на Оболоні у Fantasy New, потім я вивчала на англійській акторську майстерність з Анастасією Олійник, і потім через війну продовжую вчитися, але вже з індивідуальними викладачами. Танцями я також займаюся професійно вже 10 років. Я займаюся балетом та сучасною хореографією, такими як модерн та contemporary. На балеті я також стою на пуантах, бо це база. І взагалі я вже трьохразова чемпіонка світу по танцям, саме по модерну та contemporary. І також я брала участь по тих самих як видах танцю вже в телевізійних проєктах, таких як «Ігри талантів», «Танці на СТБ» та «Україна має талант». Я також знаю дві іноземні мови, вільно розмовляю їми, це англійська та німецька. І я люблю подорожувати. Тобто, якщо у вас буде якийсь проєкт у Європі, я завжди за приїхати туди і знятися. Дякую за увагу та дякую, що інвестували свій час у перегляд моєї візитівки.